Всім доброго дня! Поки сохнуть наші стіни, продовжувати ремонт ми не можемо, але у нас є купа інших не менш важливих справ, якими ми вирішили зараз зайнятися якраз. Пішли сьогодні, замовили білу тюль, нам її підженуть під наші розміри і, можливо, завтра після обіду можна буде вже її забрати. Також пішли з доцею шукати карніз в дитячу кімнату і трошечки ми начудили. Купили не зовсім те, що потрібно. Взяли ми з доцею цей карніз два сорок, і цього недостатньо, щоб попасти на наші отвори, які вже були. Треба було брати трьохметровий і підрізати планку під наші розміри. Тепер будемо йти міняти його на трьохметровий. А вчора чоловік пішов купувати розетки та вимикач і тільки нас розстроїв. Я його просила купити такі самі, як у нас були в двох кімнатах в квартирі, вони мені дуже сподобалися, фірми Віко. Він мені приніс оце і каже, це фірма Віко. Це нова колекція у них. Якщо мене чує фірма Віко, то ваша колекція нова просто отстойна. Таке враження, ніби він десь зняв у бабушки якоїсь пенсіонерки ці розетки з вимикачом і приніс додому. Це зовсім не стильні розетки і вимикач. Оці прорізі, я не знаю, хто це таке придумував, але я просто ну, дуже сильно розстроєна цим всім, що він купив. Попросила його піти поміняти, але, на жаль, так як війна, з поставками проблеми, інших колекцій у них немає, невідомо коли будуть, і взагалі проблемно знайти щось такого плану, як нам потрібно. Цей вимикач буде для дзеркала з підсвіткою. Поміняти не вийшло, тому що нема на що міняти. Ось загальний чек такий вийшов. Прийдеться жити нам з такими розетками тепер. Одна надія на те, що стіни будуть світлі, і вони не будуть дуже сильно кидатися, ці бабські розетки, в око. Доця, коли побачила ці розетки з вимикачом, теж дуже розстроїлася, вона хотіла отакого плану. Оці мене повністю влаштовують, вони просто строгі, рівненькі, класичні. От, от я просто їх обожнюю. Це та ж сама фірма Віко, але це ж нормальна людська колекція, а не ото, це, що вони напридумували. Я не знаю, що там дизайнер думав, коли це придумував. Особливо мені подобається оцей варіант. У нас на кухні така розетка з вимикачом стоїть. Коли світло вимкнено, ти одразу бачиш в темній кімнаті, де вимикач, і не треба його шукати. Може, колись ситуація з поставками налагодиться, і ми собі придбаємо отаке от нормальне, строге і класичне діло. Ну, а поки доведеться поставити оце щастя. Не в розетках щастя, звісно, але дитина розстроїлася так само, як і я, тому що ті розетки набагато гарніші.